Щось виходив з трансляції і наново її запускав, тому що я не розумію, в чому причина. Но YouTube дає дуже погану якість відео. Як це? Дуже погану якість відео. Персик тут лежить, чекає ефіра. Да? Чекаєш ефіра? О, розпозіхався. Починає прокидатися. О, угу. Говорять, що нормально. Я не знаю, в чому причина була першої початку трансляції. Ну, там пару хвилин було. <laughs> Починаєш прокидатися? Персика, нічого, що ти окупірував столик? Подушка твоя лежить ось. А ти на столику розлігся. Першу половину дня активнічав, а зараз лежить все. Повечеряв і спить. Да? Я там працював під вечір вже на 6 годині, так двері закрив в кімнату. Я не бачив, що він також був в кімнаті. Чую, щось м'явкає, відкрив двері, нема нікого. Закрив двері, ну, щоб не заважати. Чую, щось муркає. Опять відкрив двері, опять подивився, нема нікого. А він ззаді був. Я не побачив, він був в кімнаті, муркав, сидів під балконом. <laughs> Щось возмущався. Хотів на балкон. Але, як я вже розповідав, сьогодні виносили його на балкон, ну, зранку попросився на балкон. Я його виніс, він там буквально, може, хвилину на руках побув, такий вітер був сильний, що прям шерсть його роздувалася, він вуха почав прижимати. З рук зліз і під двері сам, ну, під моїм контролем, звісно, під двері сам я відкрив двері в квартиру, він забіг. <laughs> Потім другий раз попросився також на балкон за хвилин 15 після того. Так дружина його винесла, потримала на руках, ну, теж секунд 30, можливо. Почав труситися, на крісло, вкутали його, спав на кріслі.
Замерз. Тепличний кіт. Не звик до зміни. А ще зараз така відбулася різка, ще в суботу в шортах я ходив і в футболці, так сьогодні вже холодно було так до вулиці. Вчора вже похолодало, сьогодні. Наскільки це? Вчора на 10 градусів температура знизилась, сьогодні на всі, напевно, 18. Що там десь в Карпатах сніг випав. Ще говорять, що сьогодні якісь бурі, там піщані чи які були. Бурі якісь були, чи що там. Ну, я не знаю, ну, в нас, я думав, що після вихідних зазвичай там приїжджають, у нас поруч дачі, будинки, приватний сектор, то палили листя, ну такий запах був, наче як листя от горене. Восени зазвичай палять. Ходили ми на поле, дивилися, там вигоріло частину поля, куди зазвичай з персиком ходили гуляти. І так цікаво, вигоріло поле, вже блоки якісь лежать. <laughs> Якесь будівництво буде. Чисто випадково. Поле вигоріло і блоки зразу появились. Хоча ми там були минулого тижня, ніяких блоків там не було. Ну, тобто вже хтось собі передивився земельну ділянку. Персик, що ти там вилизуєш так? Що ти там вилизуєш? О, розлігся. Давай, пограємося з тобою. Персьоні. Персьоня. Мишка. Він спав просто. Прокинувся, зараз марафет наводить. Потім піде їсти. Зазвичай у нього така традиція. Поспить, полежиться, наведе красоту і давай їсти.
Все. Мишка зафіксирована. <laughs>
Наталя привітик Персику передає.
Привіт від Персика Наталі. Також передає. Бачите, красоту наводить. Так, інтимні місця не треба на камеру. Персик. Вмивається. Ну, вмивайся, все, не буду трогати. Нічого собі, як заспався, як вмивається.
Пишу теж. Наталя пише, у мене також був котик Персик.
А. Персик гарне ім'я. Чи кличка. Ім'я то в людей, а в тварин то клички. Ну, у нього повне ім'я Percivald. А ніжне, ласкательне це Персик. <laughs> Хоча коли даю їсти, говорю: сер Percivald, ходіть жрать, пожалуйста, так біжить. <laughs> Привчив його до команди такої. Як вимивається.
Бездомний був котик. На вулиці забуклею.
Добре, що є такі люди. Добрі. Як ваш понеділок, сьогоднішній день, в зв'язку з похолоданням таким різким? Незвично, напевно, було. Самому було незвично. Тепло, тепло, тут бац, різко так похолодало. Дні холодні пішли. У нас в квартирі видно, що кіт живе. Мишки кругом розкидані. І на кухні, і в спальні, і в тій кімнаті, і в коридорі. Не знаю, напевно, ще й у ванній кімнаті також. Може, там за ванною валяються, тому що всіх мишей не можемо знайти.
Пишуть, в халаті теплому ходять люди вже.
А, ну,
Треба собі доставати.
да. Потрібно утеплятися. Я ж говорю, що персик такий бодрячком на балкон, а потім з балкона попросився назад в квартиру.
Воду.
Сказав, що ні, не буду я там на вулиці сидіти. Зазвичай любить на балконі посидіти, подивитися за пташками.
Лягає або на руках, або є тумбочка там, де лягає і спостерігає за пташками, за машинами, за людьми ходять. Ще там якісь, можливо, комахи пролітають. Особливо любить дивитися за мотоциклами. Чомусь не знаю чому. У нього прям улюблене завдання, заняття таке, коли їдуть ці мотоцикли, там, як це їх, ці мопеди <laughs> різні.
Персюню цього носика.
Ну, мишкою тобі в носика. <laughs>
Цимчик. Вже шапку треба одягати. Типу.
Персику, будемо тобі шапку одягати. В нього є шапка така.
Жабка.
Жабка, шапка, жабка. Будемо вдівати шапку-жабку і будеш гуляти на балконі. Бо в нього є така жилетка тепла.
Тоже зелена.
Також зелена. Ми виносили його в ній минулої зими, то нормально так, не трусився, тож привик до тепла. Хоча тут не зрозуміло, як цієї зими, як з опаленням буде. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що буде помаленьку утеплятися. Хоча по ньому видно. От почалися холода, він розпушився. Можливо, підшерсток почав рости активно. Ну, десь за 2 неділі до цього похолодання почало підшерсток виріс. Куда? Воду пить? Да, ось. Персюня. Куди ти розігнався?
Наталя пише, дружина коментує. Вітання вам. Дякую за вітання. Розкажи людям, що я коментую.
Дякую. А, дружина коментує. Я погано бачу, я не бачу ваших коментарів. Тому вона також зайшла на ефір і мені зачитує коментарі, а я їх вже озвучую. Чи якщо питання є, то відповідаю. Я погано, дуже погано бачу.
Як здоров'я персика зараз?
О, то добре.
Головне, щоб не хвилювався. Сидить на дієті, дієтичний корм.
Мені кажется, йому дуже нравиться його дієта.
Ну, дієтичний корм не знаю, як нравиться, бо мені здається, коли він сидів на звичайному кормі, той, який ми йому давали перед дієтичним, то він був такий більш повніший. Ну, зараз він не поправляється. Ну, як 5 кілограм, коли хворів, він скинув до кілограма 500 грам, тобто похудав на 500 грам, що дуже багато було. А потім за 3 місяці набрав цих 500 грам, і от зараз він важить рівно 5 кілограм, то нормально. Ну, по поведінці видно, що енергії йому вистачає, і цей корм дієтичний, він там якийсь особливий склад білка йде, і він його, по суті, в нього йде менший розход від цього корму. Ну, щоб так просив їсти, він не просить, просить ото жидкий корм, ну, це також дієтичний, ми йому даємо там потрохи протягом дня, на 4 рази розділяємо баночку, то наїдається. Сьогодні навіть вдень і не доїв, дали йому порцію, він прийшов, понюхав і не з'їв, ну, потім пізніше, вже вечором оце, чи я говорю, вечором повечеряв. Вечором прийшов, доїв, йому ще дали добавку, ще доїв. Тобто по бажанню по такому їсть. Сухий корм в нього завжди є в наявності. Цієї ночі навіть не виїв той корм, який йому всипаний в миски. Зазвичай вранці встаєш, то порожня миска.
Спить з вами під одіялком, коли холодно, бо мій спав і муркав.
Ні, персик не спить з нами. Навіть в дитинстві він спав біля мене до 4 місяців, ну під одіяло він ніколи не залазить. Може так взяти його, могли в дитинстві там посадити, він там, ну, може хвилину, може хвилин 5 посидить під одіялом, а так він з нами не спить. Він не ручний. Довго на руках не сидить, під одіяло не лізе. Він спить в себе, ну, біля дружини спить на тумбочці прикроватній, або в нього є в шкафу, от там відео є, де його полочка з теплим ковриком, де він спить на ній. Або в мене на полочку, полицю залазить, там, де мої речі, залазить туди і там спить. А під одіяло, ну, ніколи не залазить. І в ногах не спить. Ну, тобто не лізе до нас на ліжко. Це щось не той кіт, який спить з людьми.
Не сильно ручний. Це останнім часом, раніше ж його взагалі не можна було ні на руки взяти, нічого. Це зразу бився, кусався. Зараз хоч не царапається, тільки кусається. Це бачите? Злюкін Косюкін.
Змійониш.
Да, то ж говорять, що є легенда якась, що коти пішли від змій і від кого це?
Левів.
Від змій і левів. Ну, там по якійсь легенді в якогось народу. Бо очі котячих, ось ці такі розріз вертикальний, тільки от в котів. Інших кошачих нема такого круглі зрачки. І в змії такі самі зрачки. От. Є легенда така. Що таке? Мишку свою шукаєш, да? Заберемо твою подушку звідси. А, в нього ще тепла подушка є. Зимою спить на цій подушці. Влітку, це зараз ми її витягнули. Ну як, вона була в доступності, ну він на нього не звертав уваги. А вона лежала просто. То зараз її витягнули, поставили, щоб він вже привикав до неї спати. Але не спить, поки так. Зубами може з місця в друге відтягнути, що вона йому типа мішає, пройтися повз, але не спить. Так, інсталяція твоя з мишей. Чия там лапа? <laughs> То минулої зими на цій подушці спав добре. Я щось не пам'ятаю, ми, здається, інший колір замовляли, але прислали нам цей. Можливо, то на фотографії.
М'ятний замовляли.
Да, м'ятний замовляли, приїхав якийсь салат. Мишку стягнув. Сховався. Щось не в дусі. Сьогодні персик наш. Що там гризеш?
Коробку йому цю залишили як укриття. Що, і там тебе дістали, да? І там дістали. Куди розігнався? І ще теплий ось тут лежанок. Він влітку також тут не спить. А зараз бачу, що почав залазити вже. Почав користуватися ним. Ой, щось у нас не виходить, щоб персик був на виду. Не в дусі.
Пишуть, у мене коробки гризи бумагу спльовував, цілі не стояло, як у вас.
Та щось гризе, чути. Ну, не, ну, <laughs> не.
Ну, бачите, да, прогризає все.
Сказали, підказали, що треба робити.
Да, то персик не знав.
Та він щось тут. І от когтіточка в нас вже скільки десь півроку не видно, щоб він лежати лежить, а когті так не точить. Точить когті от тільки от там на трубі. І ну, тут збоку точив, де фонтанчик стояв, але та фонтанчик поставили, то він тут не точить. Тут також нитки. То раніше і там точив, то зараз не точить. А так більше ніде не точить когті, тільки в себе на когтіточки. Вранці встає, і саме перша справа це йде до своєї когтіточки. Такий вийшов на розборки. Хоче вийти вже з кімнати. Це двері прикрили, щоб він не тікав, щоб в ефірі поучаствував. Це ж канал про нього, про його життя. Да?
Сидить під дверима. Можливо, є якісь запитання, задавайте питання. Буду відповідати про персика.
Персик мій плигав на голову, будив так, а як вас будить?
<laughs> Він якимось чином особливо муркає, що чую я, а дружина не чує. А якщо я не реагую, то він приходить поруч, сідає на прикроватну тумбу, і буває, що лапою по голові отак. Ну, я покажу на ньому так лапою своєю мене по голові отак. Ну, не пригає нічого і не кусає, а отак просто лапою, типу, вставай, давай, давай їсти мені. Отаким чином будить. Ну, щоб там на голову пригав, не було таке. Було так пару раз, що просто ночі грався, то проганявся по нас, але, ну, так не буде. Будуть от так особливим якимось своїм муркотанням.
А якщо нічого не допомагає, то кусає мене за ногу.
Ну, то дуже рідко. А так зазвичай я чую, коли він приходить, муркає, сідає на прикроватній тумбі біля мене і починає муркати. Я тоді встаю, він йде за мною, даю йому їсти, він поїсть і назад вертається на тумбу, щоб зі сторони дружини, і лягає далі спати. Зазвичай це відбувається о 5 годині ранку. Так що він у нас гурман о 5 годині будить, їсть і йде далі спати. І при тому так, що сухий корм же ж є завжди в наявності, він може його протягом ночі їсти, а може не їсти, а це буде, що давати йому, як це, вологий корм, ну, консервом. Я йому даю, він і поїсть, і назад іде. А сухий корм він не трогає. Сухий корм протягом дня може поїсти, протягом ночі, ну, за сухий корм він не буде. А будуть саме, щоб дати йому вологого корму. Отаким чином.
Муркає і говорить: "Вставайте". Верніш, не вставайте, а вставай. Бо я встаю даю. Ну, добре, всім дякую, що були з нами, з Персиком. Персик всім вітання передає. Бажає гарного вечора. Зараз Персик піде получати свою порцію вологого корму і сухого. Та й будемо готуватися до сну. Всім добра, щастя, будьте здорові. Заходьте до нас на ефір. Наступний ефір буде в середу о 9 годині вечора. Тому заходьте. Буде бажання, буду радий вас бачити, чути. Пишіть свої питання, ставте лайки, підписуйтесь на нас. Ми вас всіх любимо.
Все, пока-пока.
Всім пока.